Друзі, вітаю вас! Ну що, як ваш настрій? Знаю, що сирени не дають вам сумувати, ці кляті шахіди. Ну нічого, у нас крутезні ППО, всім їм буде смерть, всім, хто прийшов на нашу землю. А я продовжую. Сьогодні середа, а значить, у нас сьогодні невеличка, але все ж таки розпаковка. Чому в середу, а не в понеділок, спитаєте ви? А я вам швиденько відповім. Тому що я, як порядна жінка, в понеділок проспала автобус до магазину. І слава Богу, в мене класні сусіди з Харкова, Анечка з Сережиком, у яких є своє авто, і вони не дали мені померти з голоду і відвезли мене сьогодні до магазину, до найближчого. Отака я молодець. Ну що, так, почнемо. Борошно. Гляньте вже, гарненьке таке, бачите? Вишиваночка українська всюди. Всюди українські знаки. Взагалі було 4 пакети, бачите, я розрізала, бо ми в складчину з жіночкою купували. Коротше, оці 4 пакети 2-кілограмового борошна 50 крон. Це, я вважаю, подарунок долі за такі кошти. Серйозно. Далі. Пергамент. <laughs> Нарешті я купила пергамент. Слухайте, коштує він там 14 крон, але необхідна річ, тому що я дуже багато тут їжі роблю в духовці. Випікаю. Ну, типу, це на правах реклами інформація, що я ще та хазяйка. В продовження того, що я ще та хазяйка, моя наступна покупка. Коротше, дивіться, купила отакі дві піци. Вони за акційною ціною. Ця піца типу з прошуто навіть. Прошутто б'янка і папероні. Коротше, ці дві піци по 340 грам, вони по акційній ціні 60 крон. Хочу вам зауважити, що найдешевшу піцу, яку я тут бачила, також невеличку, таку 340 грам, вона коштувала 43 крони. Це найдешевше. Тому я вважаю, що вигідна пропозиція 60 крон. Отлічненько. Ну, звичайно, я ж цілий тиждень не купувала своє морозиво. Ну, бачите, я по стандартику беру. Найдешевше оце в екстрі коштує, боже, 28,60. В Ремі, звичайно, воно коштує 26,90, але я подумала, що не принципово. Зараз всі українці зрозуміють, що в мене дуже є мажорна покупка. Це яйця. Поясню, чому тут вона мажорна. Тому що лише в одному магазині я зустрічала яйця 18 штук по 37,90. В усіх інших вони від 55. Ну, уявіть, різниця в 20 крон — це нормально так. Ну, щоб ви розуміли, оці яйця коштують 57. Радує тільки одне, що рожеве, красивеньке. Обожнюю рожевий колір. Ну, тобто, в Ремі я б їх могла купити за 37, тут я їх купила за 57. Ну, економістом мене не назвеш. А все чому? А правильно, бо на економіста я не навчалася.
Так, тепер. Дивіться, 2 кілограми м'яса. Бачите, я трошки з кісточками. Це стейки. Отакі вони. 2 кілограми 130 крон. Це теж класна, адекватна ціна. Ну, прямо. Ну, щоб ви розуміли, 2 кілограма свинини коштують дешевше, ніж 1 кілограм курки, куриного, курячого. Це такий лайфхак вам української мови. Дешевше, ніж кілограм курячого філе. Бо кілограм філе курячого, щоб ви розуміли, найдешевше 143 крони, найдорожче, що я зустрічала, майже 219. Угу, тому. Коротше, ну взагалі в магазині Купрікс, в якому я скупляла сьогодні, Екстра — це найдешевша торгова марка. Ну, типу, як у тебе у нас там вигідна ціна, всі діла. Оу. <laughs> Хурма. Хурма, взагалі, <laughs> мені здається, це найдешевший фрукт. 30 крон за кіло. Ну, типу, тут була акція, дивіться, яка гарна. Вона така, <laughs> як би сказати, пружна. Я оце хочу вас спитати, можливо, хто знає, коли сорт хурми такий пружний, її необхідно заморожувати там або виморожувати? Тому що в мене вдома в Україні такий був лайфхак. Якщо, типу, я купляю хурму і вона десь трошки терпка або тверда, я в морозилочку і потім взагалі чудовенько. Давайте так красиво дістанемо. А до речі, моя кума дуже вчора здивувалась, коли сказала я, що тут все в поліетиленових пакетах. Я просто до цього була в Німеччині і друзям всім своїм близьким понапривозила різних таких прикольних таких сумочок в магазин, перепрошую, з якими ходять. Ну, це дуже зручно, в Німеччині так і є. У них або пластмасові ящики такі великі, тобто вони покупку зробили, все в ящичок склали до багажнику машини і все супер. Або сумки. От я була фанатом сумок. Ми з сестрою там накупили безліч, безліч. А тут кума вчора каже: о, каже, я вже попрала перший раз сумочку з Росману, це в Німеччині такий магазин по типу нашої Єви. А я така кажу: ну вибач, кума, з Норвегії тобі сумки не привезу. Вона така: в сенсі? Кажу, або тут нема сумочок, тут все в поліетилені. Тому не привезу сумочок. Хоча мене це також здивувало, тому що Норвегія, в принципі, в трійці перших країн світу, які борються за екологію. Ну, тобто, не дуже мені зрозуміло, нелогічно, але продовжуємо мою розпаковку. Ну, мій фетиш ви вже зрозуміли на заморожених овочах. Купила сьогодні ось такі, коштують вони 20 крон. Так, що в нас тут? Ну, я бачу, що тут Фасолька стручкова. Бачу бебі морквиночку тут, горошок. Чесно кажучи, не знаю, що це жовтеньке. <laughs> Типу, мені воно схоже на манго, але що воно, будемо пробувати. Маргаринчик взяла за акцією 20 крон, а середня ціна взагалі такого від 30. Взяла спробувати на випічку, думаю, мені піде аж бігом. Так. А це, коротше, прикольна, цікава заморозка. Вирішила спробувати, також вона була по акції, бачите? Тут написано, що вона супова. Але мені все ж цікаво, з м'ясом вона чи не з м'ясом. В будь-якому випадку буде завтра смачний суп. Бо сьогодні я ж така хазяйка, да? Ви пам'ятаєте, що сьогодні я роблю піцу. Ой, печиво дуже мені захотілося солодкого. Воно максимально легке. Тут скільки тут грамів? Типу, це просто солодке печиво. 300 грамів тут. Оці 300 грамів коштують 30 крон. Ну, я вирішила, тому що, думаю, не хочу сьогодні нічого пекти, а солоденького захочеться. Бо я ж себе знаю, це 100%. Перчик. Отакий перчик купила. Буду м'ясце робити. Смачненьке. Мама вчила. Не знаю, наскільки це перець, але, якщо я правильно <laughs> зрозуміла, треба просто ще звірити з чеком. Якщо я правильно зрозуміла, цей перець близько на 20 крон. Це була така акція. Ага, і ще один маргаринчик, але він не мій, моїх сусідів. Просто в моєму рюкзачку. Ну, і, звичайно, мої улюблені булочки. 15 штук, бачите? 32 крони. Ну, я їх обожнюю. Замість хліба. Я тут харчуюсь тільки такими булочками. І спробувала сьогодні пітаброд. Отакі маленькі піти, бачите? Схожі на наші пиріжочки, але я так розумію, що вони пусті. Ну, спробую. 6 штучок їх тут. Не можу сказати, що дуже дешево. 33, здається, крони. Ну, знову ж таки, не дуже дешево, тому що у ті булки 33 крони. Так це в Купріксі. Якщо б я купувала в Ремі чи в Києві, я б купила за 27. То ці 32. Ну, спробуємо, спробуємо. Ну що ж, отака розпаковочка зараз. <laughs> Коротше, цей весь набір продуктів мені обійшовся на 540 крон. Сказати, що я в шоці, це нічого не сказати, бо в мене лишилося 460 крон. Типу, ми можемо ще в п'ятницю поїхати, але домовилися ми з моєю подружкою тут, що в п'ятницю ми будемо купувати щось алкогольне. Але алкоголь тут такий дорогий, що, <laughs> ну, якщо чесно, суто на виплати, от мені здається, що треба обирати або ти їси, або ти п'єш і куриш. Ну, чесно. Я вам хочу сказати, що я до Норвегії палила.
І звичайні цигарки, і Ельфбар, і Віф, і Айкос, і Гло. Ну, що я вам хочу сказати, що з 20 вересня офіційно заявляю, що я не п'ю алкоголь і не палю цигарки, не приймаю в свій організм нікотин у будь-якому вигляді. Типу, не тому, що я за ЗОЖ, а тому що це дуже дорого. Ну, серйозно, дуже максимально дорого. Тому подивимося, яка розпаковка в нас буде в п'ятницю, чи продуктова, чи алкогольна, якщо це можна буде так назвати. Але обов'язково вам все розкажу. Всім нам миру, найшвидшої перемоги, смерть тим клятим ворогам. Хай Господь береже вас та ваші родини. Моя родина саме найкраща. Я вас дуже люблю. Дякую, що ви в мене є. Таточко мій, бережи себе, бо ти захищаєш нашу країну. Слава Україні, друзі! На все добре, до нових зустрічей!